Завершився двадцятий ювілейний меморіал пам'яті Олега Макарова. Прем'єр-ліговий «Олімпік» вибув з боротьби вже на стадії півфіналу, а золоті медалі традиційного міжсезонного турніру розіграли столичний «Арсенал» і ковалівський «Колос».
Не зміг поборотися за золоті медалі меморіалу пам'яті Олега Макарова Донецький «Олімпік». Команда Романа Санжара у півфінальному матчі поступилась столичному «Арсеналу» два один. Донечани вважались прем'єр-ліговою командою лише формально, адже гравці основного складу у цьому поєдинку участі не брали.
Любое поражение, оно расстраивает, но во главу угла мы не ставили выиграть, э, выиграть этот турнир. Наша задача была просмотреть новичков, э, подтянуть ребят, э, у которых были травмы. Тот же Виталий Гашкадерия, у него разрыв ахилла был, и я давал ему возможность на десять, на пятнадцать минут выйти, чтобы, ну, как-то вкатываться уже в игру, и он психологически не боялся выходить в матчи, чтобы это делать не на сборах, а на сборах уже, чтобы он был более уверенней.
Вже на наступний день після змагань команда Романа Санжара відправилась на збори до Арабських Еміратів. Меморіал Макарова для донечан лише початок підготовки до весняної частини сезону.
У нас много вариантов по, по спаррингам, но будем определяться окончательно там. Есть команды и, и корейские команды, есть и европейские команды, и арабские команды. То есть много будет вариантов, но определяться будем непосредственно на месте.
В свою чергу столичні каноніри підійшли до меморіалу Макарова з більш серйозними намірами. Амбіційний «Арсенал» минулого року виграв чемпіонат та Кубок Києва і на турнір, який деякі команди розцінюють як підготовчий, також поставив максимальні завдання.
Цель ставили выиграть турнир. Если мы будем заявляться на турнир, у нас был или заявляться, или готовиться через тренировочный процесс, то решили заявиться, но поставили сразу задачу. Если мы заявляемся, значит, мы будем ставить задачу выиграть турнир. Потом, конечно, мы уже узнавали, какие соперники попались, в какую мы зону. Ну, вот это уже не имело значения. Задача стояла перед тем, как заявиться.
У вирішальному матчі турніру «Арсенал» помірявся сили з ковалівським «Колосом». Відкрили рахунок у зустрічі каноніри, але по перерві ковалівці один м'яч відіграли. За кілька хвилин представники столиці, реалізувавши одинадцятиметровий, знову вийшли вперед. Утім, на останніх секундах гри футболісти «Колоса» вдруге протягом поєдинку встановили паритет.
Команда дуже сильно настраювалась на перемогу. Вийти з такої групи важкої нам було дуже тяжко. І хлопці всі настроїлись, і ми знали, що ми не здамося, навіть якщо це буде дев'яносто дев'ята минута, все одно всі будуть битися до останніх секунд.
Переможець турніру мав визначитися завдяки серії пенальті. Футбольна лотерея стала не менш напруженою, ніж сам матч. Для виявлення переможця гравці обох команд пробили по дев'ять ударів. У підсумку футбольна фортуна була на стороні ковалівського «Колоса», який і став переможцем ювілейного меморіалу Олега Макарова.
Двадцатый турнир показал, что самое главное, что нас, э, каждого из нас должно вести к победам, это память, память о людях, которые дали э, славу нашему футболу.
Всі футболісти аматорські, там, професіонали міряються силами, знаєте, і нам дуже цікаво грати з командами прем'єр-ліги, першої ліги, топові команди, там, четверте місце в чемпіонаті України «Олімпік».
Перша ліга, Чернігівська Десна теж четверта, Динамо Київ. Ну, це зібрані всі футболісти високого класу, знаєте, і аматорські футболісти тягнуться до професіоналів. Нам цікаво дуже.
Дмитро Шимановський, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.